З задоволенням вам покажу архітектуру. Це саме приміщення 14 сторіччя, яка
Тут Естонії кінця 19 століття.
Культури. От, і це, ну, це як лагідно єпископ, який всі гріхи тримає, ніколи не буде.
Дякую тобі. Спасибі велике. Фантастично виглядаєш. Славна україночка. Дуже дякую вам за ту фантастичну роботу, яка робить українська діаспора по всьому світу. По всьому світу. І недооцінювати цю роботу абсолютно неможливо. Незважаючи на те, що ми святкували нашої незалежності 25 років, справжнє народження держави відбувається лише зараз. Зараз українці роблять свідомий вибір на користь Європейського Союзу, бо тоді вони були вражені комунізмом. Зараз вони роблять свідомий вибір на користь НАТО. Зараз вони роблять свідомий вибір щодо реформування і побудови власної самостійної української держави. Я вам хочу наголосити, це не тому, що це реверанс, тому що сьогодні ми з вами тут зустрічаємося. Без діаспори цього було би неможливо. Дуже дякую. Велике спасибі.